Доброго дня, діти! Урок "Українська література". Девіз нашого уроку. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все добре і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Дітки, сьогодні я вас ознайомлю коротенько із біографією Наталі Забіли. Наталя Забіла народилася двадцятого лютого тисяча дев'ятсот третього року в Петербурзі у дворянській родині, яка мала давні культурні традиції. Любили в її сім'ї музику і поезію. З раннього дитинства дівчинці запам'яталися білі ночі в Петербурзі, надокучлива мжичка і цікаві батькові спогади про славетних предків українців, діда та прадіда. Із спогадів письменниці, як вона згадувала, у нас у родині було семеро сестер і братів. Я по старшинству друга. Мама не вміла співати, а укладаючи нас спати, читала дуже багато віршів, яких вона знала на пам'ять. Це було для нас найулюбленішою розвагою. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Наталія Забіла з матір'ю опинилась в Україні, в невеличкому селищі Люботині, це недалеко від Харкова. Щоб якось вижити, дітям довелося йти працювати. Писати вірші і казки та оповідання Наталя почала ще в дитинстві. Згодом писала і для дорослих, і для дітей, нікому не віддаючи перевагу. Наталія Львівна не лише відома поетеса, а й талановита казкарка. Вона вважає, що ці твори для дітей обов'язково повинні мати щасливий кінець. Померла Наталія Забіла в Україні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Діти, а давайте зараз відгадаємо загадочки. І так, перша загадка. Тане сніжок, оживає лужок. День довшим стає. Коли це буває? Весною, молодці. Наступна. Червень, липень, серпень. Спека стоїть нестерпна. Зерно комбайн збирає, а це коли буває?
Літом. Молодці, діти. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Вірно, це осінь, золота осінь. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє, коли це буває? Правильно, взимку. Пригадали, дітки, всі пори року, тож давайте по черзі ми й назвемо. Осінь, літо, весна і зима. Кожна з пору років по-своєму чимось красива і цікава. Наталія Забіла. Вірш дванадцять місяців. дванадцять місяців. День за днем, за тижнем тижні. Непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Й ми самі не ті, що вчора. Ми зростаємо щодня. Глянь навколо око пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Давайте ми з вами подивимося на малюночок і назвемо місяці кожної пори року. Перша пора року зима. Називаємо місяць грудень, січень, лютий. Весна березень, квітень, травень. Літом які в нас місяці? Червень, липень, серпень. І осінні місяці вересень, жовтень, листопад.
Дітки, а чи знаєте ви вірші про наші місяці? А давайте сядемо уважненько і прослухаємо. Перший віршик буде про місяць січень. Подивись, з початку року на землі лежать сніги. Скрізь, куди сягає око, кучугури навкруги. Вітер снігом б'є в обличчя, засипає снігом дах і ведуть між себе січу хуртовини у степах. Другий місяць зветься лютий. А лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима. Та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, гульк уже й струмок тече. Дітки, який перший місяць весни? Так, це березень, і послухаємо віршик про березень. Тут надходить третій місяць, той, що березнем зовуть. Ще з-під стріх бурульки висять і поволі розтають. Восьме березня, звичайно, пам'ятає кожен сам. Станьмо вранці й привітаймо всіх жінок і наших мам. Весно, весно, перші квіти розцвітають на землі. Сині проліски привітно зводять вінчики малі. І хоч, може, буде влітку більше квітів запашних. Та для нас найперша квітка, наймиліша від усіх. Так, це про місяць квітень. Ось і травень, ясний травень, празниково землю вбрав в одяг свіжий та яскравий із рясних зелених трав. В кожнім селищі та місті стоголосий спів луна. В травах, квітах, свіжім листі переможно йде весна.
Найвідоміший нам місяць червень, бо це перший місяць літа, наших канікул. Послухаємо віршик. Той, хто бачив, як розкішні маки вогняно цвітуть, як в садках дозрілі вишні аж гілки додолу гнуть. Той, хто в пору косовиці на узліссі поміж трав соковиті полуниці в повні кошики збирав. А коли розквітнуть липи посеред твого двора, значить, це надходить липень, найпахучіша пора. Цілий день клопочуть бджоли, з лип узяток беручи, медом пахне все навколо, матіолою вночі. Місяць серпень. Йшли з серпами в поле жниці у далекій давнині. Вже покошена пшениця, треба жати ячмені. Сонце жниць пекло нестерпно, руки муляли серпи. І перший місяць осені – це вересень. Ходять хмари в небі синім. Місяць вересень прийшов. Сповнись вереском пташиним тихий затишок дібров. Розлітавшися у зграї, різне птаство молоде в крилах сили набирає і від льоту вирій жде. Наступний місяць жовтень. Подивись, на видноколі, мов змінилися ліси. Хто це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Ось і край річки жовті клени, і берези золоті. Вже з дерев злетіло листя, наступає листопад. Сонце ллє над білим світом, осяває голий сад. Тільки це не літнє сонце, в ньому вже й тепла нема. Дітки, а пригадайте, який в нас перший місяць зими? Вірно, це місяць грудень. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дерева в білий іній вбрались, як у кожушок.
Дітки, на домашнє завдання ви прочитайте виразно, дотримуючись інтонації, вірш Наталії Забіли «дванадцять місяців». А на уроці дуже ви були старанні. Отже, всі ви учні гарні. І за труд ваш на уроці вам подякувати хочу.